Е, Тому е, українцям потрібно зрозуміти одну річ, що Німеччина — це не про гроші, Німеччина — це про можливості. От. І,
Я про, я просто згадав, вибач, що в, в мене найчастіше звертаються за консультацією з питанням, як найдовше посидіти на соціалі. І коли ти кажеш, Німеччина не тільки про Бюргергельд, ну насправді все-таки вагома частина запитів реальних – це не доплатили, як зробити, щоб заплатили більше. Більш того, реалізація з точки зору бізнесу, там теж Бюргергельд дає гроші, і не так багато країн, де можна ці дотації так легко отримати. Тобто питання просто лишається сума X, невідомо, який процент сюди поїхав дійсно через гроші, і ходить така думка, вона не моя, я її не підтримую ні в якому разі, що люди з Західної України поїхали через гроші. Але, знову ж таки, моя думка така, в Західній Україні так само є прильоти. Західна Україна – це суперкрутий хаб для допомоги, де йдуть всі розпреділення вже по решті країни. Західна Україна прийняла дуже багато біженців, і я більш ніж певний, що під цим відео збереться дуже багато хейту на рахунок Західної України, і ми вернемося до тої самої проблеми, що українці, що в Україні, що за кордоном, продовжують один одного кусати.
ну, по-перше, ти правильно сказав, прильоти є по всій Україні, так. Е, але е, от я б хотів все-таки більше зосередитись на тому, що ти сказав по поводу кусати. От е, це проблема українців, яку вони повинні е, викорінити.